Дуже цікаві новини приходять по Херсону. Ну, вам, ясна річ, відомо, і це вже далеко не секрет Полішинеля, що ось тут, в районі Антонівського мосту, в нас доволі давно зберігається присутність Збройних сил України, наших захисників в межах такого плацдарму. Він насправді, я так розумію, зараз дещо поширше, але новини попередньої доби змусили дещо заінтригуватися. По-перше, тому що українські військові за останній тиждень досить значно, як повідомляється, розширили плацдарм якраз на островах в напрямку Олешок. Ось тут є така прекрасна річка Конка, вона протікає далі, тече вже безпосередньо через Олешки. Так ось фактично наші захисники дійшли начебто подейкують до неї. Офіційно в мене такої інформації немає, звісно, офіційно ми поки що її, зрештою, з вами, друзі, і не почуємо, але за чим осінтери роблять такий відповідний висновок? Він стосується того, що саме в цих точках в районі річки Конка, тобто вже навіть південніше річки Конка, були зафіксовані прильоти за нею по позиціях, вочевидь, наших військових, тому що росіяни постили ці відео і було видно, як туди прилітають відповідні снаряди. Якщо це так, то ви собі можете лише уявити, лише припустити, наскільки широким, великим є український такий собі плацдарм в районі ось цього Антонівського мосту на лівобережжі в районі Олешок. Чим ближче і чим більше фактично цієї території вдасться нашим захисникам зайняти, тим можна говорити про те, що подальші просування з правого на лівий берег вони стають можливими. А як ми з вами неодноразово вже в оглядах карти говорили, це одна із таких запорук успішного прориву і взяття в загальне таке стратегічно-оперативне, оперативно-стратегічне оточення окупантів на Запорізькому напрямку. І не виключено, що коли, дай Бог, стануться прориви на Запорізькому або ж Таврійському фронті, а я переконаний, що наші захисники роблять усе можливе для того, щоб це сталося, так ось тут, в районі Херсонського фронту, відкриється також додаткова така ділянка тиску на окупантів. Наступне, крім Олешок, ще також є чутки про розширення, розбудову українського плацдарму ось на цих островах в районі Голої Пристані. Поки що, знову ж таки, теж немає точних підтверджень цієї інформації. Це все на рівні чуток, на рівні якоїсь інформації, на рівні осінт розвідки, коли там окупанти завдають ударів по якихось позиціях, то осінтери зазвичай роблять таке припущення, що значить там могли би бути або мали би бути присутні українські захисники. Відповідно, на цьому острові в районі Голої Пристані теж відбувається розширення наших плацдармів, і це ще одна додаткова активна точка, другий плацдарм над Дніпром поруч із плацдармом в Олешках. Знову ж таки, я повторюся, якщо тут певності немає, і я не претендую на те, щоб однозначно і 100% верифіковану інформацію вам дати, тому що, друзі, ви маєте розуміти, що ніхто з лінійкою по там мапі бойових дій під час перебігу цих бойових дій з Генерального штабу не бігає і тим паче не доповідає блогерам та іншим людям, яке у нас зараз становище на фронті. Б, є, ми тут проговоримо радше такі тенденції, передумови до того, що щось може бути, щось відбувається, як цю активність сприймати і що вона означає. Відповідно, ну, справді є такі обґрунтовані чутки. В мене, повторюся, немає інсайдів, наприклад, з цього напрямку, щоб я вам сказав, що точно так і є. Але якщо, давайте от припустимо, якщо це так, то це насправді чудові новини, адже це тоді ставить в дуже серйозну задачу перед російським командуванням групи військ Дніпро, тому що ось це херсонське лівобережне угруповання російських військ, воно називається Дніпро. Фактично усе, що починається і від Кінбурнської коси і завершується Василівкою, можна ось так висловитися, це називається група військ окупантів під назвою Дніпро. Ось по таких кордонах до Енергодару. Давайте так от дещо звузимо цю ділянку фронту, тому що далі починається інша група військ, яка відповідає за Таврійський напрямок. А ось все те, що в межах цієї окресленої, виходить, стрілки майже, це група військ Дніпро, і перед його командуванням, яке розташоване у Генічеську, нагадаю, постає дуже серйозне запитання, чи їм у випадку відкриття ще додаткового плацдарму і у випадку руху Збройних сил України і по рубежах Олешок, і по рубежах Голої Пристані, і не забуваємо, що ось тут у гирлі Дніпра теж острови за нашими силами спецоперацій, то відкривається перед ними задача і питання, чи обороняти цю додаткову флангову загрозу для усього угруповання військ, чи ігнорувати її, оголюючи таким чином фактично армянську вісь. А я нагадаю, що таке армянська вісь, і де взагалі місто Армянськ. Оп, перескочила у нас карта, перепрошую, повертаємося до неї. Отже, Армянськ у нас ось тут, і це пряма гілка залізнична до Херсона, це і пряме сполучення автомобільне з тією ж Чаплинкою, з тим же напрямком Херсону, ну тобто і до Нової Каховки. Ось Армянськ, в принципі, є основним логістичним шляхом, і всі шляхи через нього для постачання військ ворога на лівобережжі Херсонщини. Відповідно, що вирішить окупант, що вирішить його командування у випадку таких загроз, чи захищатися, чи ігнорувати і не вірити, що наші захисники можуть здійснити цей рух із правого берега на лівий берег, тоді вони поставлять єдину фактично функціонуючу гілку свого постачання із Криму під серйозний удар. Тому що, нагадаю, саме в Армянську, саме в районі цього перешийка не було поки ще ударів ні Storm Shadow, ні Хаймарси. Ну, Хаймарси сюди не дістають, але Storm Shadow залюбки. Натомість в Чонгарі, пригадуєте, що у нас тут було із залізничним мостом, із автомобільним мостом. Окей, автомобільний міст швидко вирішили це питання, а ось Залізничним не все так просто. На додачу ще й морські проблеми з ураженням великих десантних кораблів, які постачали у порт Бердянська необхідні припаси для угруповання південного військ ворога. Армянськ, відтак, залишається єдиним недоторканим, таким собі цнотливим напрямком постачання логістики окупантів. Тож, якщо окупанти вирішать його не оберігати, не охороняти, то Армянськ тоді постає під потенційний удар. А якщо вирішить окупант його охороняти і обороняти, то тоді це означає, що потрібно додатково залучати звідкись резерви. Звідки резерви є в окупантів? Найближче тут або кримське угруповання, яке готується до оборони, або запорізьке угруповання, де вже офіційно заявлено нашим Міністерством оборони, що прорвано лінію фронту. Тобто ви розумієте весь спектр незручності цієї ситуації. Поруч із тим, а що робити в такому випадку теж складнощів додає для рішення окупантів у випадку відкриття ще й додатково Голопристанського плацдарму на додачу до Олешківського. Виникає питання, а що робити окупантам на Кінбурнській косі і на Кінбурнському півострові? Адже це фактично ключова ділянка території, я її навіть ось так от окреслю, від Очакова і фактично до тієї ж самої Голої пристані, Лазурне, Скадовськ, острів Джарилгач, який зараз окупанти використовують як базу для навчання новобранців. І ось весь цей вихиляс території, що робити із ним? Тому що у випадку руху наших військ це угруповання військ ворога залишається абсолютно відрізаним. Але чи можливий ось цей клаптик території, здавалося б, що тут такого значного? Але він, по-перше, дозволяє зберігати вогневий контроль в районі Херсону та Миколаєва, і найголовніше, він дозволяє зберігати контроль над північно-західною частиною Чорного моря в районі Одеси, в районі наших чорноморських портів. Це і Чорноморськ, Южне, Одеса, зрештою той самий Очаків. Тому для окупантів ця ділянка території вкрай насправді важливою є. Але тоді вона опиниться у незручній ситуації в цьому трикутнику. Що робити? Відступати, оборонятися, здаватися, плисти морем? Що вони будуть робити? Ось кількість цих риторичних питань зростає, як і, зрештою, зростає мій особисто стриманий оптимізм щодо цього напрямку.